Анатолій Валевський. Тут завжди темно. Насилу відірвавши голову від брудної стільниці, Максим спробував поглянути на світ довкола себе, але той ніяк не хотів фокусуватися. Перед очима все розпливалося, а в потилицю немилосердно гупав важкий молот, і він знову заплющив очі. Десь поруч, немов крізь вату, доносилося дратівливе бубоніння якихось голосів, але слів було не розібрати. «А щоб тебе лизень злизав!» Максим спробував голосно вимовити цю фразу, прикрасивши її для переконливості одним з витіватих матюків, на які був майстром. Але замість квітчастого виразу з горла вилетіло тільки якесь хрипке булькотіння. Спроба підвестися теж не дала ніякого результату. Ноги не слухалися і, здавалося, жили своїм окремим життям десь там, під столом. «Та щоб я здох!» – простогнав він. «Зарано ще», – пролунав поряд м'який вкрадливий голос. «Навіщо ж поспішати?» Відчайдушним зусиллям волі розліпивши важкі повіки, Максим озирнувся. Поруч з ним, за столиком брудної забігайловки, сидів невисокий товстун у чорному костюмі. Його маленькі оченята сяяли справжнім захватом. «Ти хто, трясця твоїй матері?» – прохрипів Максим. «Обліковець». Товстун підбадьорливо посміхнувся, змовницьки підморгнув і посунув до співрозмовника запітнілий кухоль з пивом. «Та ви не хвилюйтеся, ось пивка покуштуйте для покращення здоров'я». Вхопившись за кухоль, Максим декількома жадібними ковтками спорожнив його до половини. Пінна волога пройшла горлом, змиваючи мерзотний присмак у роті, і незабаром шум у голові почав стихати. «А чого ти обліковуєш, нехай тобі цур у горлянку?» «Ненормативну лексику». «О, а це що за хрінотінь така?» Ну, скажімо так, це лайливі вирази, що виникають під час спонтанної мовної реакції на несподівані ситуації в житті. От то загнув, їдріть козу в баян. Це що, матюча чи що? Товстун кивнув.
А якого ж дідька його обліковувати? На який грець це потрібно? Ну, розумієте, так склалося, що люди не надають значення словам, хоча люблять побалакати про силу слова. А насправді озвучене щирою емоційності слова акумулює енергію упредметнення, тобто матеріалізації, і при досягненні критичного стану здійснює трансформацію бажаного у виконане. Коротше кажучи, нецензурні вирази, якщо їх достатня кількість, акумулюють цю енергію, хоча до критичного стану, чесно кажучи, поки що ніхто не доходив. Максим похитав головою і здивовано запитав. Ну, а я тут яким боком? І якого довбня тобі від мене потрібно? Та справа ж у тому, що ваші вирази якраз і є тим самим неймовірним винятком. Адже мат у вашому мовному потоці становить практично половину. І ви вже дійшли до критичної крапки. Перекудрить твою розкудрить, ще й голоблю в дупло. Максим ошелешено витріщився на співрозмовника. Во бля справи. Провалитися мені в пекло. Щось ліпуче блиснуло, гримнуло, і він рефлекторно заплющив очі. А коли відкрив їх, то нічого не побачив. З непроглядної пітьми долинали невиразні стогони, якесь бурмотіння, шамотіння, під ногами щось ворушилося. Гей! Гей! Хай мене курка вбрикне! Чому так темно? Злякано вигукнув Максим. А тут завжди темно, пролунав поблизу зловтішний голос товстуна. Де ж це я? Волосся на потилиці Максима заворушилося від жаху. А ви ще й питаєте? Ха-ха-ха.